Пам'ятаєте часи, коли ігри виходили повноцінними і не потрібно було чекати на різні патчі та фікси? Здається, що це було десь в іншому житті, адже нині вже й згадати важко гру, яка б виходила без косяків. 2023 б'є будь-які рекорди в плані поганої оптимізації, і в цьому відео ми згадаємо проекти, які вже з'явились і осоромились. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. 2023 можна назвати не тільки роком ремейків, але й роком поганої оптимізації. Чи так зійшлись зорі, чи це просто трагічний збіг, ніхто не знає. Та що ми знаємо напевно, це халтурне відношення сьогоднішніх розробників до своїх ігор, а також неповага до своєї публіки. В світі великих грошей, великої аудиторії і великого хайпу деякі розумники сподіваються добряче заробити на тому, що ще не готово. Це можна прирівняти до продажу телячих стейків на грилю без використання гриля, а іноді й без використання телятини. Та геймерів не проведеш, адже ми вже не одну собаку з'їли з часів свого ігрового дозрівання, яке в багатьох з нас протікає ще в ранньому дитинстві. Подібні речі наше товариство не пробачає, тому такі горизвісні витвори перетворюються в меми і увічнюються на просторах інтернету. Сьогоднішній список невдах ми розпочнемо з Wild Hearts, клона Monster Hunter від невідомої японської студії під кураторством Electronic Arts. Ця фентезійна подорож для багатьох закінчилась ще на початку, адже гра серйозно хворіє поганою оптимізацією. Навіть з ігровою відеокартою на 8 ГБ пам'яті і 8-ядерним процесором Wild Hearts може видавати від 20 до 30 FPS на максималках. Якщо ж на подібній збірці знизити налаштування до мінімальних, іноді можна вижати і 40 кадрів за секунду, але робити подібне собі нашкодити, так як гра аж ніяк не відрізняється сучасною графікою. Навіть на максимальних налаштуваннях вона виглядає так, як твоя колишня. Мильні текстури, проблеми з дальністю промалювання і мінімальний рівень деталізації. Найкумедніше те, що з моменту релізу минуло вже 3 місяці, і за цей час авторам так і не вдалося суттєво підвищити кадрову частоту патчами. Hogwarts Legacy теж потрапляє до сьогоднішнього списку лузерів, так як на початку гра аж ніяк не відрізнялась хорошим рівнем оптимізації. Звісно, він не був таким ганебним, як інших сьогоднішніх кандидатів, але проблеми з просадками відчуло безліч гравців навіть на хороших ігрових збірках. Головною проблемою Hogwarts Legacy був надто великий розрив в кадрах. FPS міг падати від 70 до 30 кадрів без жодних пояснень і без будь-якої логіки. На сьогодні більшість подібних проблем було вирішено, а також автори пофіксили декілька неприємних багів, одним з котрих був загадковий відліт ваших сейвів до Лапландії.
Wo Long Fallen Dynasty від Team Ninja є наступним членом нашого почесного клубу невдах. Це такий собі позашлюбний син Nioh і Sekiro з викрученою на максимум важкістю, мильністю, а також перманентними лагами, які ще більше ускладнять проходження. Гра в жодному випадку не відповідає сучасним стандартам якості, але й попередні творіння Team Ninja теж носили такий вінець – зробити дешево, швидко і з використанням ідентичних асетів. Додайте до цього ще й жахливе керування мишкою і отримаєте те, що не хочеться купувати. Про Forspoken забути важко, адже цю гру гучно піарили цілий рік, а на релізі повітряна куля виявилась шариком або й іншим резиновим виробом контрацепції. Лаги і баги – це найкращі товариші цієї гри. Якщо ви досі не бачили на власні очі, як виглядає 10 FPS, ласкаво просимо до Forspoken. Її створювали майже що 4 роки, вбухали в неї немало фінансів, а на виході отримали графічний рівень корейського ММО і пінг заввишки в хмарочос з провайдером Укртелеком. Гра вийшла абсолютно зламаною. Стосується це не лише чудернацької поведінки фреймрейту, але й лякаючих лицьових анімацій, цілого букета з багів, а також нецікавого геймплею, який пропонує ця гра. Пустий відкритий світ, сюжет для розумово відсталих разом з діалогами з серіалу, який втикає твоя матір, набір активностей в стилі Ubisoft. Якщо захочете побачити, як виглядає пекло, тоді вам сюди. Вхід full price. Redfall – провал від Arkane під кураторством Bethesda. За 3 дні гра набрала в Steam більше тисячі вкрай негативних рецензій, а на Metacritic оцінка користувачів навіть не дотягує до 2 балів, хоч якісь критики й поставили цьому шедевру 57. Про недолугу систему оцінювання іншим разом. Але Redfall – це провал не тільки в плані технічному, але й в плані геймплейному. До сьогодні не ясно, для кого взагалі створена ця гра. Можливо, для людей, котрі вперше в житті тримають в руках мишку, адже боти навіть і не думають рухатись, змінювати позиції, втікати від демеджу, а тим більше його завдавати. Настільки примітивного штучного інтелекту треба ще пошукати, зате порожніх відкритих світів на сьогоднішній день є безліч, тож Redfall хвацько вливається в їхню когорту. Продають це, звісно ж, за full price, хоч насправді нам потрібно було б доплачувати, щоб ми грали в цю гру. В якості одного з рекордсменів в плані поганої оптимізації виступає Star Wars Jedi Survivor. Тут на момент релізу все було настільки погано, що розробникам довелось вибачатись перед гравцями в письмовій формі. Проблеми були настільки глибокими, що електроніки вперше за декілька років відповіли по правді. Патч доведеться чекати, бо вийде він не так швидко, як хотілося б. Просадки кадрів навіть на RTX 3060 можуть доходити до якихось фантастичних показників. При цьому автори не здогадались прикрутити до гри DLSS.
За деякими спостереженнями, Jedi Survivor ігнорує процесор і дає все навантаження на відеопам'ять, тому на відеокартах AMD грабельність новинки є вищою. Все ж рекомендуємо почекати декілька місяців, поки гру пофіксять, адже перед нами дійсно хороший проект і гідне продовження серії. Ну і чемпіон в категорії «Найгірша оптимізація 2023». Зустрічайте!
Last of Us Part 1.
Це просто щось фантастичне, щось не зі світу сього, а з всесвіту абсурдної комедії з елементами трагедії. Дорога підтяжка облич в The Last of Us виявилась фатальною для ПК-панства, адже хтось не вміє займатися портами та все одно береться до справи. Uncharted теж не хапав зірок з неба в плані оптимізації, але гру хоча б було можливо пройти. The Last of Us поки не відрізняється такою можливістю, зате вона генерує масу матеріалу для мемів. І це при тому, що гру переносили. Як вона мала б виглядати восени, це навіть уяві не піддається. Двохгодинна компіляція шейдерів, захмарно низький FPS, а також цілий мішок приколів з подвійним дном. Схоже, долю кіберпанку хтось приречений повторювати, але щоразу цей самий хтось додає ще більше нових фарб до цієї драматичної картини. Погана оптимізація – вірус ігрової індустрії сучасності. Криві руки важко виправити, як і позбавитись халатності. Зате негативний вплив можна зменшити за рахунок топової ігрової збірки. Купити таку можна на сайті інтернет-магазину Artline. Також будемо вдячні за лайк під цим відео і підписку на канал. До нових зустрічей на ARTLINE PLAY.